Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про оскарження висновків ВЛК. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідаю про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про нюанси оскарження висновків ВЛК. Багато хто досі плутається з тим, за якими напрямками треба діяти. Тому тут бліц по основних моментах цього процесу, так, щоб було все зрозуміло. Отже, всім все вже відомий факт. Якщо пройдено медичний огляд ВЛК, але у рішенні комісії не відобразили реальний стан здоров'я, таке рішення можна оскаржити. Тут є ключовий розподіл двох варіантів. Оскарження медичної частини до ВЛК вищого рівня, тобто тут оскаржується саме медичний момент, і оскарження процедурної частини до суду. Наприклад, комісія просто взяла і не врахувала якийсь наявний діагноз, який підтверджений документально. Тобто, розуміємо, суд не буде аналізувати медичну картину та не перевіряє діагнози. В позові треба описувати саме процедурні моменти та порушення. Але багато хто помилково подає одразу заяву тільки в суд і потім отримує рішення не по суті справи. Бо судді просто посилаються на те, що людина не зверталась до ЦВЛК, Центральної ВЛК, а одразу пішла до суду. Тому коротко загальний алгоритм оскарження краще використовувати саме такий. Спочатку подаються документи одразу в двох напрямках з обов'язковим додаванням доказів до обох цих документів. Скарга до ЦВЛК на медичні моменти та позов в адміністративний суд на процедурні порушення. І в позові обов'язково обґрунтувати додатково, що було звернення до Центральної ВЛК. Поки дійде строк до розгляду по справи по суті, в суді мається на увазі, питання з Центральної ВЛК уже буде закрито і по строках, і по результатах. І при цьому строк на оскарження пропущено не буде по жодній з процедур, а результат при цьому буде швидше з обох сторін. Отже, якщо маєте питання чи хочете поділитися досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку «Підписатися» та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!